Вітаю тебе, мій друже. Твій посланець попередив мене про твій приїзд, і я був дуже радий чути цю новину.
Прийми й ти мої вітання, Гансе. Після довгого походу приємно нарешті побачити друга. Вітаю вас, Хельго і Анно. Дивлячись на вас, я вкотре розумію, що нема жінок прекрасніших, ніж у наших краях.
Добрий день, пане лицарю. Вітаю вас.
Заможний городянин приймає у себе в домі свого друга лицаря, який повернувся з далекого походу. Для нього приготували багатий стіл. Такий сценарій придумали у клубі історичної реконструкції «Вольфеншльос» для того, щоб продемонструвати відвідувачам історичного музею середньовічну вечерю. Страви готували самі за старовинними рецептами.
Це у нас є е, така собі середньовічна піца, яка називається тарт. Е, там він міг бути з будь-якою начинкою, починаючи з соленої, перченої, солодкої. От, е, це в нас є реберця з, в пиві смажені з чечевицею. Е, потім далі стоїть ще один тарт, це є солоденький тарт, каша пшенична з куркумою, е, і смажена рибка і тушковані овочі.
Загалом, кажуть шанувальники історії, середньовічні страви не надто відрізнялися від сучасних, однак були і свої особливості.
Кількість спецій просто неймовірна, але це пояснюється тим, що зараз у нас спеції всі привозяться запаяні в пакетиках, і вони добре зберігають свої властивості. Тоді їх клалося дуже багато, але можете собі уявити, в яких умовах їх везли, скільки їх везли, наскільки вони були, не, ну, вже втрачали свої властивості. По-друге, їли дуже багато каш. Ми зараз тільки каш не їмо.
Значно більше, ніж зараз, споживали цибулі, вона була майже в усіх стравах і служила джерелом вітаміну С, а також виконувала роль антисептика. Загалом спеції використовувалися як засіб консервації продуктів. Не забули реконструктори і про культурну програму. Вони відтворили кілька середньовічних танців.
На той момент життя було так, як і зараз. Тобто ми ж не тільки працюємо чи не тільки відпочиваємо. У нас є і їжа, є якісь певні традиції в споживанні їжі, є якийсь е, стиль розваг, тобто хтось ходить в кіно, хтось е, щось вивчає. А тоді були танці, тоді була вечеря.
Тим часом активісти клубу історичної реконструкції на цьому зупинятися не збираються. Вони кажуть, сучасні люди все ще мало знають про побут епохи середньовіччя, адже це не тільки лицарські турніри та війни. Відтак у планах відтворення тогочасного життя різних прошарків суспільства.